Вони універсальні, вони підходять і дівчаткам, і мальчикам. Дивіться, які нашивки крутезні. Вообще, принти такі класні. Все зроблено дуже якісно. Фурнітура хороша. Да.
Що там
Як?
Трёшка. Шнурочек.
2000.
Все легенькие будут.
Скільки коштує?
Ну, тут в евро чи в доларах.
6 доларів.
Ну,
В тапочках. З Ліною в місті Полтава на центральному ринку на Шевченка. Зараз, як завжди, йдемо в Бікшоп. Сьогодні четвер, дешевий день. Да.
Що там?
Як Піка-Пікачу, Піка-Пікачу.
Бобік здох.
Помню, цвіточок ніхто не поливав. І він теж засох. Пішли он угзи. Угзи, чуєш? Уги.
Они уже. Це маленькі. Гляньте.
Ага. Прикольно.
Сумки.
А вони шкіряні? Ні, не шкіряні. Ну, це таке, як ти ото кажеш уже. Ага.
Ну, лето.
Чуєш, а що таке взуття так багато?
І я смотрю, що багато.
Такий вибір всього багатенько.
Ой, на конфетки які.
Ну,
Челси. Ой, глянь, какой розовый. Боже мой, плейбой.
А каблук який, а передок який. А? Та ти що? Шкіряного взуття дуже багато. Не тільки замінника, а й шкіра. Он дивися, кросачі New Balance з протертими. Да. Ну, вони трішки вже, да. Підзносилися. Ну, а так.
Ой, какой большой размер.
Так я ж кажу, останнім часом на секонді дуже багато 43-й розмір жіночі босоніжки. О, ось диви, які кроси прикольні. Легенькі які. З сіточкою.
Глянь, какие.
Маленький розмір. Ой, ну що ж тебе ото так?
Ну, на кринж что нельзя?
Угу. Тут що ще є? А зверху? Ось диви, які ботиночки. Вездеходи. Люкс. А ну, погортай мені, будь ласка. Трішечки так бистренько і розкажи, це йде худак, худачок з начосиком теплий, трикотажний V-образний ворот.
Трикотаж, трикотаж. О, так це простенькі, да. Можна вибрати якусь футболочку. Тим паче сьогодні ціна така.
Да, плотно. Под низ плотно хорошо.
Да, кстати, непогана футболочка. Дома ходить. О, диви, яка прикольна.
Да, така кашлачина.
Закашлачена. А оця сіра, да?
Сіра?
Live what you love. Так. О, це що таке? Вистирано, да? Така трикота. А, ага, бачу, бачу. А що це таке лежить? А ну, розверни, будь ласка, брючки.
Штанишки.
Ой, диви, які спортивнушки.
Я хочу глянуть розмір. Елечка.
Елечка.
Угу.
О, надо взяти.
Ну, вони ж такі, поняла?
Які? Маленькі?
Не знаю, які.
Це на тебе, да?
Це не знаю, які.
А ну, приложи. О, ну, дивись, це на тебе дома ходить.
Та і ноги, да, в колесо не було?
Та ні, ну це так, бери, поміряємо їх.
Ні, ти що? Я такого не ношу.
Replay фірм, окей.
Ти будеш Елечку?
Ну, я поміряю Елечку. А дома що?
На шнуровку затянешь?
Булс, а що це за Булс? Чикаго Булс, дивіться, яка прикольна.
Там она мала.
Застирана, да?
Да.
Да? Так. Багато трикотажних футболок. Ну, такі, знаєте, на город можна взяти, на піддьовочку можна взяти. Оце що це таке?
<laughs> На тряпке, да?
Ну що ти сразу на тряпки? Ось. Let's see, даже не успела прочитати.
Не, ну как вариант?
Ну, я все, гортай дальше, бо це зараз почнеться. Ну, дальше пішли футболки поло.
Ой, глянь, как лакоста.
Лакос, крокодильчик, так що там, типа лонслів. Мене ось оця, отут зацікавила оця футболка. А, вона он ззаді, бач, трошки підгризена мишка.
Потертая.
Мишка завелася, підгризла. От що тут? Нічого такого. Оце прикольна така футболочка, але вона ось
Да, мне тоже очень. Синтетика еще вся пятна.
в п'ятнашках. В п'ятнишках. Так, що тут таке? Тут джинсики у нас. А ось тут ще футболочки. А ну давай тут погортаємо. Що там у нас?
Не знаю, подождите, я хочу глянуть це Вьетнам. Вьетнам?
Плащовочка. Так. Шортики прикольні, да?
Но они потертые, плюс.
Так, де вони потерті?
Вон, бач.
Та це вони не потерті, це вони грязні. Це вони грязні, Ліна. Це грязь, її вистирати можна.
О, дырка тут.
Дирка в кармані, ну все. Оставляй, викидай, хотіла сказати. Ну, полистаю ці ще футболочки.
Ладно.
Ну, візьми їх з собою. Це ти
Ну да, слушайте.
сожителю. Ну, тобі ж брату. Да, давай.
Ты где? Ты где?
Ні, отак листай. Ага, воно отак якось.
Ты вперед же с этой стороны не стой.
А що це за футболка? Ну, верни назад. Оце сіра, да? Це не троє, 3 ікса. Диви, яка інтересна, да?
Да не, ему навряд чи три.
Подожди, подожди. Элечка.
Елечка, це Хелі Хенсон, да? Да, це Хелі Хенсон. Ну, прикольно. Троєчка, да?
Что троечка? X, подожди, сбила. Элечка.
Елечка?
Да, просто он Элечка.
Ну, це батал, наверное, потому що для Елечки це too much. Диви, яка класна. А ну, да, а ну візьми з собою, я подивлюсь на неї.
Ну, буде свободно на Элечку. На Элечку будет свободно.
Може, Олежки буде на село. Так, ну то далі пішли вже люкси, люкс FM.
На лето. В огород.
Що, на літо?
Да.
Потягнула тебе?
Ой, это
Дивись, а це форма для медработників, да?
ты думаешь?
Для медперсоналу, диви, для масажиста вообще.
Да, косметолог-массажист.
Диви, в якому гарному стані.
А?
І обичні катонові. Клас. І стоять 2 копійки. Бери не хочу. А ось дивися, да, що це за куртяк такий прикольний.
Она вся не дуже, поняла? Она сразу смотрится прикольно, но она уже ношена, переношена, избитая. И вся он вся, поняла?
Збита. Розбити її не можна, да?
Все там уже печаль.
Ага. А оце таке атласне зелене, хакі колір після неї. Що це таке за суконь?
Это имеешь в виду?
Це щось таке. А, я поняла.
Нарядно-нарядно.
Наряди Востока, да? А що ось оце за... Іди сюди.
Ты чё?
Ага. Оце теж таке вже, да?
Ну, сбитая.
А ну, следующее.
Папа, ну тут тоже сбитая, она еще и выстирана, поняла?
Тоже сбита.
Она тоже
Ще й вистирана. Поняла. Ну, в общем, как-то так. А ось джинси. А глянь, оце джинси, пожалуйста, світленькі.
Семь?
Угу. Що тут за розмір? Диви, такі непогані джинсики. Не 32 случайно?
Подожди, Левайс.
Ну, Левайси 32 чи ні?
31.
31. Ай, жалко. Ромки 32. Можна було брати, диви, левайси, які хороші. На весну. А оце ободранки.
Хели.
А?
Хейли какая-то.
Хелі. Опять що ли Хелі?
Подождите, подождите, сейчас я подождите.
Хелі-мелі. Затянула Ліну туди, засмоктала.
Да. А то он тут так накуёвдалась.
Просто вішають один на один. Ага. Отакі вони.
Это
Ну, бачиш, вони сліми йдуть, слім. Заужені донизу. Ну, це на тебе, я б сказала. Диви, які на тебе джинсики. А давай візьмемо поміряємо.
Нет.
А?
Нет.
Чого? А, ой, фу. Таке я побачу.
Мне нравится. Они прикольные.
А ну глянь, що за фірма.
Бершка, деним.
Бершка і денім.
Да.
Вони, короче, інтересні. Ну, хтось їх обгриз. Бачиш, це сам хтось їх обрізав.
Ты сам загрыз?
Да, сам хтось брав і гриз їх. А так денім прикольний. Тут і вони такі, знаєш, так і хочеться взяти, так руки всунуть. А чого тобі зад не нравится?
Ну, потому что там минус пошел.
Ну, так якось, да. А оці затертості прикольні, да, так ззаді?
Они хорошо смотрятся.
А що так, що короткі?
Они хорошо смотрятся, что короткие, да.
Хорошо? Ой, спасибо вам.
Единственное, что где-то кроссы надо на платформе, потому что ноги нормально съела.
Да?
Поняла? Да.
Обгрызла?
Ну, кажется, что у тебя короткие-короткие ноги.
Понятно. Ну, короче, не, да? Не брать такі?
Ну, я б не брала.
Ну, ладно. А ви як думаєте, не брать? Так, а це для ходьби дома, дивіться, обичні трикотажні з флісочкою. З флісочкою ось всередині фліска. Ай, ай, ай.
Це синтетична чи под хлопок?
Ні, це все хлопок натуральний, аж судорогу звело. Ну, а це, я думаю, що це більше на мальчика підходять ці штани. Хоча це нормально. Ну, для дома. Диви, які класні. Ну що за...
Ну, дуже об'ємна сзади.
Ну так по квартирі ходить, яка тобі різниця? Диви, вони ніде не зачовгані, ніде немає.
Ну, це в гості придут, и в них будешь меня встречать, да?
А що? Тут реплей. І тут лого. І тут воно
Они на камере выглядают, как будто они, знаешь, затягані. Как будто они коричневые, поняла? С разводами, что их постирать треба.
коричневе. Та ні, нормально.
На камере так виглядають.
А, на камері?
Да.
Ну, я їх трошки не пойму. Вони отут такі. А, я знаю, це на нижчий рост, це на твій рост, це на 1,50 м вони точно.
Угу.
Тому що на метр шістдесят.
На 1,44 м.
Що, на 1,49 м. Якраз, о, дивись, ще якась бумажечка.
Я думаю, гроші.
Фу. Ну, в общем, хай остається тут, комусь наступному. В общем, ми їх теж, мабуть, не будемо брати. Лінка каже, що вона не хоче, щоб я її в цих штанах зустрічала.
Не хочу.
Не хоче. Ну, все, по ходу поміряю такий бомбер. Ну, це люкс. Люкс. Що тут у нас? Бершка. Дві.
А розмір?
Розмір S.
Еска.
36. Тут іде пильничок, ну, синтепонова прослойка цельна і простежка, дивіться, яка. Тобто, якщо цельна прослойка і отак простягана, вона не буде збиватися при стірці або при носці, знаєте, як така простежка, то вона збивається. Вибачте, я задихаюсь від ніжності. І такий бомбер бомбічний, дивіться, на этих самых.
Тик-тик.
Угу.
Дивіться, які рукавчики. Це іде замінник шкіри. Що тут, що тут, а ззаді.
А сзади що? А, ну що нам, там тоже якийсь малюночок.
О, мені нравится такий класний вообще. І мені кажется, це такі вещи, вони універсальні. Вони підходять і дівчаткам, і мальчикам. Дивіться, які нашивки крутезні. Вообще. Принти такі класні. Все зроблено дуже якісно. Фурнітура хороша, дивіться, як зроблено. А ще й карманчик для грошей. Провіримо. А що тут? А нічого. Та хоч би хоч що-небудь. Да? Так, ну що я можу сказати? Бомбер бомбический. Бомбер бомбический. Ну, два рази не повторяю. Класний бомбер. Вообще. Надо зважити, скільки він сьогодні получиться, але мені здається, сьогодні він буде дороговастенько. Так що ми з Лінкою поміряли, облизнулися і повісимо назад. Такі ми покупателі, звісно.
Ціна тут. Трьошка. Тут шнурочок ще є.
Угу. А що це за фірма?
Куліски. А, я не знаю.
Безыменная.
Да. Что это тут? Ну, це не бренд. А, вот бренд. Наверное. Зелененький. Мне что на ярко потянуло сюда.
Угу. 2000.
Они такие легенькие будут. Да?
Угу.
О, глянь какие.
Угу. Скільки коштує?
Ну, тут в еврох, чи в долларах.
6 доларів.
Ну, прикольно, слушай, мне нравится, симпатично.
Угу. А он на тому ботинку ціна нормальна.
Цена.
Скільки?
Нормально, 750.
750. А я кажу 6 доларів в тапочках ходять. Скільки ці тапочки тут стоять? 350 гривень. Примарк. Ну, вони легенькі, да, хороші такі. Скільки? 700 гривень ботинки.
У меня неплохая обувь стоит, да? Мне нравится, симпатично.
400. Конверси, да. Тапочки, ботиночки, сапожечки. Ще есть. Тут Ой, диви, якісь блискучі. Скільки коштують? 250 гривень.
Мех приятный, засунь руку.
О, мех, да, приємний.
Ось дивіться, які 400 гривень. Няшечки такі. Я ото там, де блистить, там і я. Ось лофери 500 гривень. Будь ласка, бери не хочу. Уги мохнаті. О, вездеходи ось. І дитячі, і дорослі, і ботиночки. О, Ліну на шубки потягнула. 10 разів завернешся. Ось блискуча курточка. А ось дивись, бордова спортивна. Угу. Така чисто спорт-спорт. Скільки коштує?
500.
500 гривень? Ось косушка типа. Скільки коштує?
650. Ну, это кожзам, это на кожу.
Угу. Так, це жилеточки, брючки. Ось брючки. О, які прикольні які.
Эти самые. Редко.
А, нет, не прикольні. Взять так испортить. Так, ну все, пішли ми далі. Все передивилися тут. Так, чоловічі. Скільки вони коштують? З фліскою всередині.
350.
350 гривень. Непогані такі. Джинси, курточки, кофточки. Шарф блискучий. Ой, який противний. Да, курточок дуже-дуже багато, ну надо з цього всього щось вибрати. Що там з вісюльками?
Да.
О, диви, яка прикольна з вісюльками.
Это чуть как название есть.
Замінник. Бахрома.
Точно. Это как-то необразованное.
Ось курточка така спортивна. Ну, воно як піджачок іде, да?
А где я смотрела потом? А, в первом секонде такой черный.